Давня Русь не знала кріпацтва. Залежні від феодалів селяни могли вільно пересуватися країною. Коли у дворі, дворищі чи общині виникав надлишок робочих рук, селянина відпускали шукати кращої долі. У XIV, першій половині XV століть селянин міг піти від господаря, виплативши йому відступне натурою чи грошима. Таких селян у давніх джерелах називали похожими, тобто вільними. Однак розширення товарно-грошових відносин, перехід від натурального господарства як наслідок збільшення виробництва продуктів землеробства погіршили становище селянства. Першим відомим законодавчим актом, від якого бере початок закріпачення селянства, було рішення шляхетського сейму Галицької землі 1435 року. Згідно нього, селянин мав право піти від свого пана лише на Різдво, сплативши солідну на той час суму та віддавши велику кількість продуктів. Згодом польський король і великий князь Литовський Казимир IV грамотою від 1447 року закріпив частину селянства за феодалами навічно. Селяни відтепер ставали власністю панів. Одні належали до челяді пана, інші були облоговими, посадженими на землю пана. Були й так звані тяглі селяни, вони прикріплювалися до землі та несли повинності на користь землевласника. Облогові селяни не були кріпаками, а мали лише загальні зобов'язання перед шляхтичем як представником влади. Проте через 10 років проживання на землі пана вони переходили у статус засиділих, а потім ставали тяглими. Тяглий селянин мав право залишити пана тільки з його дозволу та залишивши йому все своє майно. Однак у 1505 році Сейм заборонив селянам залишати свої села без дозволу пана. У 15 столітті на Галичині відробіткова рента панщина досягла 14 днів на рік. У 1557 році у Великому князівстві Литовському було прийнято уставу на волоки. Нею вводилась єдина система землекористування і збільшувалась відробіткова рента. Устава на волоки позбавила селян права власності на землю. Вони могли користуватися земельними ділянками, обробляти їх, але володів землею тільки феодал. Таким чином, у час, коли в Західній Європі кріпацтво поступово відмирало, у Східній Європі, включаючи велику частину України, воно навпаки посилювалося.
В українському селі подимний податок сплачували селяни, мірошники, корчмарі, а в Польщі на коронних землях ще й православні священники. Взагалі звільнялися від податків шляхта помісна, власники землі, та безпомісна, яка служила у чужих маєтках. Також не сплачували податки орендарі, управителі, челядь, католицьке духовенство в Польщі та сільські євреї, які вважалися власністю короля, а пізніше власністю тих, на чиїй землі вони жили. Починаючи з 1457 року, пани мали право карати залежних селян на свій розсуд, хоча в громади був власний, визнаний законом судовий орган, так званий копний суд. Стосунки між паном і селянами були більш ніж прохолодними. Шляхта вважала, що селяни ледачі, дурні і схильні до злодійства. Селяни, в свою чергу, намагалися відбувати панщину абияк, а щодо заборон на полювання і рибальство, були твердо переконані, що звірі й риба не панські, а божі. Землеробство традиційно залишалося провідною галуззю економіки України протягом усього середньовіччя. У XVI столітті в Західній Європі швидко зростали ціни на сільськогосподарську продукцію. Це обумовлювалося великими географічними відкриттями та революцією цін, які призвели до того, що шляхта й магнати почали розширювати свої орні землі та експортувати зерно через Гданськ у західноєвропейські країни. Тридцятилітня війна 1618-1648 років, в яку була втягнута майже вся Західна Європа, суттєво збільшила попит на хліб. Галичина, Волинь, Поділля, а потім і Подніпров'я поступово переорієнтовували свою економіку на потреби зовнішнього ринку. Інтенсифікація виробництва досягалась в основному за рахунок організації комерційно орієнтованих фільварків, великих феодальних господарств, збільшення панщини та обезземелювання селян. Міста, в яких проживало близько 10-15% усього населення, до 15 століття за своїм юридичним статусом поділялися на королівські, приватновласницькі та церковні. Згодом чимало з них добилися права самоврядування, відомого під назвою Магдебурзьке право. Магдебурзьке право виникло в XII столітті у німецькому місті Магдебург, звідси й назва. Це середньовічне міське право, за яким міста звільнялися від управління і суду з боку великих земельних власників, сеньорів, феодалів, і створювали органи місцевого самоврядування. Воно закріплювало права міського стану, купців, міщан, ремісників і було юридичним проявом успіхів міського населення у боротьбі проти феодалів. Також магдебурзьке право регулювало питання торгівлі, опіки, спадкування, встановлювало покарання за різні види злочинів.
Першими в Україні магдебурзьке право одержали міста Володимир-Волинський 1324 рік та Сянік 1339 рік. У 1356 році магдебурзьке право одержав Львів, у 1374-му Кам'янець-Подільський, у 1432-му Луцьк, а в 1494 році Київ. У 15-17 століттях більшість міст України отримали магдебурзьке право. В етнічному плані міське населення було досить неоднорідним. Крім православних і покатоличених русинів, у містах жили поляки, німці, євреї, вірмени, греки і представники інших національностей. Міська верхівка, патриціат, складалася з багатих купців і майстрів ремісничих цехів. Середній прошарок із дрібних торговців, ремісників, лікарів, вчителів. Решта городян, фактично безправна міська чернь, були наймані робітники, слуги, жебраки та бурлаки. На початку 15 століття найбільшим містом в Україні був Львів, близько 10 тисяч мешканців. Львівські ремісники були об'єднані у 14 цехів, які стежили за кількістю і якістю вироблених товарів, а також оберігали місцевий ринок від конкурентів. Корінних жителів було мало, тільки 30 українських родин мали право жити в межах міських стін на маленькій і тісній руській вулиці. У 1505 році більшість міст під тиском шляхти були позбавлені права голосу у сеймі. У 1565 році міським купцям забороняли їздити в інші країни за товарами, а іноземні купці повинні були продавати свої товари безпосередньо шляхті й магнатам. Одночасно Сейм звільнив шляхту від податків на експорт і імпорт. У таких умовах багато городян переорієнтувалися на село. Купці почали вкладати свої капітали в розвиток фільварків і прагнули поріднитися зі шляхтою. Ремісники переміщали свої майстерні в панські маєтки. Зростання великого феодального землеволодіння у XIV-XV століттях супроводжувалося масовим закріпаченням селян. Посилювався національний гніт на білоруських та українських землях. У 1490-1492 роках у Північній Буковині та Прикарпатті відбулося антифеодальне національно-визвольне повстання. Його очолив простий селянин, за походженням русин, українець, на прізвисько Муха. За свідченням польського сучасника тих подій, Муха з Молдови зібрав близько 9 тисяч селян і вдерся на Русь у Галицьке Покуття. До повсталих селян приєдналось чимало української шляхти, дискримінованої польським урядом і панством.
Польські й українські хроністи вважають, що підбурив Муху до повстання і допоміг йому зброєю молдавський господар, аби допекти Польщі. Ставши грізною силою, повстанці здобули Снятин, Коломию і Галич. Майже всю Галицьку землю було визволено від польсько-шляхетського панування. Підбадьорений першими успіхами, Муха вирушив на Львів. А тим часом, за наказом польського короля Казимира IV, з галицької шляхти було створено ополчення, об'єднавшись із регулярним королівським військом та найманцями-німцями з Тевтонського ордену, війська Казимира під містом Рогатином розгромили й знищили майже усіх повстанців. Лише Мусі з купкою прибічників пощастило втекти до північної Буковини. У 1492 році він знову з'явився на Покутті і почав збирати під свої хоругви людей для виступу проти іноземних поневолювачів. Але частина української шляхти, змовившись із польською, зрадила ватажка. Муху видали польському уряду, невдовзі він помер у в'язниці в Кракові. Повстання на чолі з Мухою було першим відомим з історичних джерел великим народним повстанням проти феодального гноблення та польського панування в Україні.